Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти листівку до Великодня у техніці квілінг. Для цього нам знадобиться картон білого кольору розміром А5, папір для квілінгу 5 мм, а також ось така вилка для квілінгу, ножиці, клей, а також фігурні ножиці. Спочатку за допомогою фігурних ножиць зроблю рамку на білому картоні. Ось така виходить заготовка для листівки. Ще нам знадобиться ось така дошка для квілінгу. І починаємо робити спочатку кольорові яйця ось з цих смужок. Беремо смужку, вставляємо вилку, смужку та скручуємо. Потім вставляємо дошку. Розмір яйця буде 30 мм. Потім підклею.